В коментарях під минулим відео про Отамана ви попросили зробити порівняння між підсилювачами сигналу Отаман та Alientech Deimox. Їх обох можна віднести до найпотужніших підсилювачів сигналу в Україні. Але все-таки є ряд відмінностей, які б я хотів висвітлити в сьогоднішньому відео. Почнемо з одного з базових критеріїв, який використовують для того, щоб підібрати підсилювач сигналу, а саме діапазон частот. Отаман працює в частотах два і чотири, п'ять і два та п'ять і вісім гігагерц. Deimox додатково до вище перечислених використовує частоти дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц та один і два гігагерц, що дає змогу йому підключати одночасно до двох пультів керування. Deimox може працювати в температурному діапазоні від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів за Цельсієм, в той час, коли Отаман може працювати від мінус двадцяти до плюс шістдесяти п'яти градусів. Потужність Deimox на один канал становить десять ват, в той час як в Отамана двадцять ват на один канал. Ємкість акумулятора також різна. Якщо брати в порівнянні, то Deimox може працювати від акумулятора до півтори години, в той час як Отаман може працювати до трьох годин. В наявності маємо кабелі для підключення вище вказаних антен, також пігтейли та м'які перехідники.